Доброго дня всім! Е, сьогодні буде відео про те, як я буду піджимати підшипник, тому що люфтить в мене переднє колесо. Зараз я покажу, як це робити в інтернеті. Е, щось відео я конкретно не знайшов, як вони піджимаються. Тому зараз спробуємо самі його піджати. Ну так воно люфтить. Значить, для цього, щоб піджати підшипник, я так думаю, треба оцю гаєчку розкрутити, передивитися, що там як жиє собі своїм життям, бо воно тут все люфтить. І зажати цю ступицю. Зараз подивимося, получиться, не получиться. Значить, ми забили долотом, докрутили цю гаєчку. І зараз моя думка така, що воно люфтить ось тут. Тут є така шайба, вона трошки підізносилась. Попробуємо її зараз тут розігнути. Вона йде вже овалом. І через то такий люфт. Значить, мені здається, що проблема була в цій штучці, в цій шайбочці, як я й казав. Я її підбив і люфт вже став значно менше. Значить, як я це зробив? Взяв таку штуку, просто її трошки поправив. Так сказати, плюснув. І тепер ця штучка сідає в рази менше і люфт взагалі мінімальний. Як для Дніпра. Ну ось, такий результат ми маємо. Люфту нема від слова взагалі.